Відчути себе справжніми нареченими та відсвяткувати своє весілля могли закохані у молодіжному центрі «Квадрат». Розважальну та гумористичну церемонію до Дня Святого Валентина влаштували працівники центру. 10 пар молодят обмінялися обручками та дали обітниці. Хоча церемонія і неофіційна, але усі закохані почувались ніби на справжньому весіллі.
Урочиста атмосфера, святкові вбрання, музика – усе як на справжньому весіллі. 10 пар закоханих обмінюються обручками і дають обітниці один одному не офіційним працівникам відділу реєстрації шлюбів, а працівникам молодіжного центру «Квадрат». До Дня Святого Валентина там влаштували гумористичну церемонію одруження. Андрій та Аліна зустрічаються 2 роки і залюбки погодились на таку веселу репетицію майбутнього весілля.
Мені дуже пощастило, тому що він за мої ідеї, оскільки ми з командою організовуємо цей захід, і я така, в нас буде одруження на один день, і він такий, то я нас реєструю. Дуже приємно мати таку підтримку, насправді.
А от Антон та Тетяна Крамничні разом уже 11 років та виховують трьох дітей. На церемонію розіграш погодились, аби знову відчути романтику свята та згадати, як стали на весільний рушник багато років тому.
Це, в принципі, на мою думку, дуже цікава ідея і неймовірно крута навіть, я б сказав би.
Освіжити почуття, внести якісь фарби в таке, можна сказати, буденне життя.
Після трьох спільних дітей це якось, напевно, навіть цікаво.
Тетяна, як і багато років тому, кинула букет нареченої незаміжнім дружкам.
Один, два, три!
Весільне свято провели з дотриманням традицій, співали українських пісень та розважались цікавими конкурсами.
Цю ідею ми давно виношували, ми давно хотіли зробити таке, але враховуючи стан, який зараз відбувається в країні, це було доволі складно, але ми зрозуміли, що кохати варто сьогодні, варто зараз, і саме через цю причину ми вирішили зробити одруження на один день.
Відзначаючи весільне свято, усі учасники дійства не забували про те, що країна перебуває у стані війни. Усі кошти, зібрані під час свята, передадуть на підтримку Збройних сил. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».